У тебе є бажання? Потаємне бажання, те, яке зараз здається нездійсненним. Тому що не час, не ті умови, немає ресурсу. Можливо, ти хочеш змінити роботу, піти від незручних людей, ти хочеш подорожувати, ти хочеш здійснювати свої мрії, ти маєш цілі, ти хочеш масштабувати бізнес. Будь-що, що зараз тобі здається нездійсненним. Нездійсненним тому, що ти не знаєш, яким буде твоє майбутнє, коли те, чого ти хочеш, збудешся. Там, попереду, безодня і темрява майбутнього. Вона є в кожного, і в мене, і в тебе. Зараз закрий очі. Я покажу тобі, що ти можеш. Ти стоїш на краю прірви. Внизу темнота, безодня невідомого майбутнього. Вона пуста, вона сіра, вона чорна і навіть трохи моторошна. А ти стоїш тут. Під ногами ґрунт, опора. Ти знаєш, де ти, що з тобою відбувається, тіло зараз показує тобі весь твій стан, як ти живеш, де ти, що з тобою. Всередині тебе є той, хто хоче надбільше за все стрибнути вниз в майбутнє, здійснити те, чого ти так сильно хочеш. А є той, хто боїться. Хто боїться цієї темряви більше за все. Той, хто зробить краще 3 кроки назад, щоб навіть не дивитися і не бачити. Так от зараз вдихни, видихни. Я порахую на 3 і на 3 на видих, і ти зробиш свій вибір. Або пригнеш вниз безодню майбутнього, або зробиш 3 кроки назад. І все буде вирішено. 1, 2, 3.